Hyrule врятовано, всі веселі й щасливі. Але наступає жовтень, а отже, майже святковий сезон. І скоро матимемо безліч оголошень, а ще нові ігри, ну і ясно, сподівання на якісь новини від Nintendo. Чи Direct, чи консоль, а краще все разом. Оце я мрійник. Мої вітання, ви на каналі про Nintendo.ua. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше новин із світу Nintendo, заходьте до Telegram, там вся актуальна інформація. Попередній тиждень був надзвичайно насичений новинами. Переходимо до самих цікавих. Схоже, Nintendo починає братись вже і за канали на Ютубі, які, звичайно, показують емульовані продукти компанії. Retro Game Corps, YouTube канал, який має понад 500 тисяч підписників, звернувся в X, мережі X, до своїх читачів з відповідним зверненням. Весь матеріал із емуляції ігор Nintendo йому доведеться видаляти, навіть те, що емулюється із SNES. Хоч він і скаржиться на компанію, але в коментарях йому пригадують, що в нього світився флеш-картридж для свіча. Скоріш за все, через це й отримав пряму погрозу від Nintendo, а одночасно і за все інше. Схоже, черговий емулятор Nintendo Switch завершить свій життєвий цикл. Звичайно, не самостійно, а добрі дяді і тьоті з Nintendo постукали і за ним. Навряд чи це багато що змінить у віддаленій перспективі. Хтось його відновить в тому чи іншому вигляді через певний час, але загалом Nintendo розібрались з обома найбільшими емуляторами. Причому до суду справа навіть не дійшла. Можливо, так готуються до виходу наступника. Багаторічний партнер Nintendo Monolith Soft святкує день народження. Nintendo опублікувала спеціальне ювілейне відео, присвячене 25-річчю. До Nintendo компанія потрапила у 2007 році. Крім ігор Xenoblade Chronicles, Monolith також відігравала важливу роль у розробці таких ключових ігор Nintendo, як The Legend of Zelda Breath of the Wild, Splatoon і Animal Crossing. Компанія майстерно вміє розробляти величезні світи. В кінці місяця вийде гра Sonic X Shadow Generation. На Tokyo Game Show з інтерв'ю продюсера гри стало відомо, що тривалість нової пригоди така ж, можливо, трохи менше, ніж у Sonic Generation. Тобто основний сюжет близько 6 годин, головний плюс основні квести 12 годин, а повне закриття за 21 годину. Реліз 25 жовтня, ціна $60. Нещодавно писав про те, що Sega для підтримки нової гри Sonic випустить 3 серії аніме. От поступово виходять, на Ютубі можете їх знайти.
Nintendo порадувала черговим коротеньким трейлером по грі Mario and Luigi Brothership. Поступово компанія піднімає цікавість до головної гри листопада на Switch, хоча в гри насправді буде достатньо конкурентів. Поки не вийшов Mario Party, Nintendo не буде надто багато викладати відео по наступній грі, а от коротенький якраз те, що на нас чекає і далі. Інді-гра Europa, що була представлена ще на квітневій презентації, нарешті отримала ціну і підтверджену дату виходу. Ціна досить низька – 60 злотих в польському eShop, доволі дивна, але візуально приємна і атмосферна. В будь-якому випадку демо-версія доступна, можна спробувати. Гра Neva одразу за Європою отримала теж свою сторінку в eShop. Дата виходу, на щастя, не змінилась, 15 жовтня. Neva коштуватиме 80 злотих, а у випадку з Europa ще й можемо зробити попереднє замовлення, яке дає на 10% нижчу ціну 54 злотих. Чесно кажучи, ціни зовсім невеликі. Так, ігри будуть короткуваті, але можливо причина ще й в тому, що дуже багато суперників. Черговий інді-проект, що натхнений Breath of the Wild, завершив збір на Kickstarter. Гра Bura The Way The Wind Blows, якщо я правильно прочитав назву, від Tiny Meow, перевершила свою мету до фінансування в розмірі 20 тисяч доларів США. Вийде вона на Switch та багатьох інших платформах. Розробник – хорватська студія. Вона має намір випустити цю гру спочатку на ПК у першому кварталі 2025 року, а реліз гри для Nintendo з урахуванням портування та отримання дозволів орієнтований на четвертий квартал 2025 року. Sea of Stars отримує своє безкоштовне оновлення вже в листопаді. Назва Dawn of Equinox вийде 12 листопада. Головне, з'явиться локальний кооператив до 3 осіб. Ну і, звичайно, багато ще цікавого. А от платні доповнення чекаємо в 2025 році. Варто зауважити, що в ці майбутні розширення планується щось цікавезне, але ніякої конкретики від розробника. Дата виходу фізичної версії Neon Blood призначена на 26 листопада. Фізичне обмеження видання включає копію гри, стілбук, артбук, путівник по місту та саундтрек, який можна завантажити через код. Гра має настільки нетиповий візуальний стиль, що одразу привертає увагу. Ціни ще немає, але виглядає гарно. Я люблю піксель-арт і люблю кіберпанк, і жанр, і гру, та що від CD Projekt. Але вона на Switch 1 – це недосяжна мрія, колись на Switch 2 отримаємо. А зараз хоч щось, хоч такий. Варто слідкувати і чекати на нові оголошення.
Схоже, що Echoes of Wisdom – перша частина серії The Legend of Zelda, в якій не брав участь творець серії Шігеру Міямото. Що цікаво, в титрах гри вказано 338 осіб, і 53% з них ніколи раніше не працювали над серією. Ну це й не дивно, розробник Грізо, а не саме Nintendo. Щоправда, ця студія вже працювала над ремейками та ремастерами Зельди на 3DS. Стосовно статистики, скільки ж там продано ігор та консолей за тиждень в Японії? За тиждень продали понад 200 тисяч копій Echoes of Wisdom і майже 35 тисяч Switch Lite. І це лише одна країна. А у Великобританії Зельда стала найбільш продаваною грою місяця, хоч і вийшла лише 26 вересня. І ще трохи про Зельду. Спідран зараз став звичною справою для більшості популярних ігор. Як тільки вийшла новенька The Echoes of Wisdom, одразу ж кинулись її проходити. Але щоб поставити рекорди, потрібно зламати сюжет певною послідовністю дій. Отже, зараз рекорд 38 хвилин 10 секунд. Ось так ось. Компанія Good Smile нарешті представила Figma The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, а саме Зельду. Вийде вона в серпні наступного року. В Японії стоїть 25 рік. Інші країни, можлива інша дата запуску, зокрема в США перший квартал 26 року. Попередні замовлення вже відкриті і триватимуть лише до 12 листопада. Ціна $90. Взагалі серія складається з трьох фігурок, подібно до Amiibo, із Зельди, Ганондорфа і Лінка. Буде додана класика Game Boy Advance F-Zero GP і японську F-версію F-Zero Climax. Нагадаю, що потрібна розширена підписка для того, щоб спробувати ці ігри. Доступні будуть з 11 жовтня. Надруковано неймовірно 3D-копію Хайрула. Хотів би написати Хайрул на долоні, але вона надто величезна. Модель розміром 2,4 метри на 2,4 метра. Джозая Брукс, відомий як Джаза, на своєму каналі викрав неймовірне відео створення розробки. Вигляд вау! Хочеться дивитися і дивитися. Усім фанатам черепах приготуватись. Колекційне видання Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge оголошено Limited Run Games. Ціна лише фізичного видання $35, а от максимальний набір 125. Попередні замовлення приймаються до 3 листопада. І начебто звичайна новина, але це вже третя колекційка по даній грі. Так, там додано якесь DLC, але змін в грі небагато.
Вийшов новий трейлер до гри LEGO Horizon Adventures. І, звичайно, нам нагадали, що з 3 жовтня вже доступне попереднє замовлення на гру. В eShop сторінка гри теж з'явилась, є звичайний делюкс видання. Реліз 14 листопада, але от ціна 300 злотих, розширене видання 340 злотих. Схоже, одна гра з мого списку на свята сама собою викреслена. Але от цікава річ, в США гра коштує нормальні $60. Я розумію, що Nintendo фактично прийняла до себе гру Sony, але навіщо ж ціни брати теж до себе? Грем Стратерс, головний операційний директор і співзасновник Devolver Digital, поговорив з Game Creator про час, який компанія проводить з Nintendo Switch, і про те, як вона, тобто компанія, з нетерпінням чекає наступника Switch. Digital є видавцем понад 50 ігор на Switch, включаючи Катану, My Friend Pedro, Gris, Plucky Squire, Cult of Lamb, Neva і багато-багато інших. Вони багато чого знають про нову консоль, але єдине, що повідомив Stratters, це те, що компанія в захопленні від нової консолі. Не густо, міг би й більше. Такий був тиждень. Досить вагомо, але є ще знижки, куди ж без них. Як я вже говорив, в eShop завжди є щось цікаве. І сьогодні не буде Гоґвортсу. Чесно, не буде. Phoenix Wright трилогія Ace Attorney 67% і 41 злотий. І минулого разу забув Grid Ace Attorney Chronicles 60% і 67 злотих. Monster Hunter Rise за 42 злотих теж нікуди не подівся. Okami HD зараз 50% знижки. Я можу помилятися, але оригінальна гра виходила ще на PS та Wii, десь так в 2006 році. А також Dragon's Dogma Dark Arisen. Тут зовсім 83% знижки і аж цілих 21 злотий. Ну і колекція мегаменів від 60% знижки. Улюблена річ Ubisoft – робити знижки. Сьогодні про них. Mario плюс кролики – чудова гра з 65% знижки і 55 злотих ціна. Також від Ubisoft ще одна гра на Immortals Fenyx Rising. Тут зовсім 80% і лише 35 злотих ціни. Ну і Rayman Legends за 32 злотих із знижкою 80 теж. Ну, звичайно, асасини, куди ж без них. Creed 3 ремастер за 60 злотих, але набагато цікавіша пропозиція бандл з усіма іграми серії Assassin 174 злотих 67%. Черговий раз потрапив на знижки Grounded 114 злотих. В п'ятницю вийшла Europa.
Гра коштує 60 злотих, але зараз ще є преордер і мінус 10%. Там є демоверсія, можете спробувати. Sinking City від українського розробника Frogware постійно перебуває за 24 злотих, знижка 88%. Звичайно, там є українська локалізація. Також від цього ж розробника дві гри Sherlock Blasphemous 25 злотих. От цю гру варто зіграти. Dredge зараз частий гість в розділі знижки, мінус 35%, ціна 71 злотий. При цьому два доповнення теж мають невелике зниження ціни, але не останнє Iron Rig. Колекція Metal Gear зараз бандлом із різними бонусами, зокрема саундтрек. Візуально та й технічно вони далеко не ідеальні. Alan Wake Remaster 50 злотих. Любите детективи? Тоді можна зіграти Агату Крісті. Для вас Пуаро 32 злотих за дві гри. Колекція Астеріксів 60 злотих і 3 гри в бандлі. Але тут скоріше для фанатів. Ігри дуже посередні. Контра, Операція Галуга, Pumpkin Jack мінус 75%, 30 злотих. Rain World мінус 58% і 48 злотих ціна. До речі, ця гра в листопаді має отримати фізичний реліз, писав про це в Telegram. Версія для Switch досить пристойна. Паті гра Overcooked 2, 25 злотих. Чудовий настрій, веселе продовження часу в компанії гарантоване. Згадані мною минулого разу Figment, ще одна інді, Гібон, 4 злотих. Приємний платформер мав свій час цілу купу нагород. Old Man's Journey. Та сама ситуація. 4 злотих, нагороди, номінацій, приємна гра. Такий був тиждень. Вже готую наступний випуск, який буде насичений новинами від Великої Н. Вони там скільки всього за останні дні навипускали і оголосили, щоправда, без довгоочікуваного наступника. Але то таке. Він вже перетворюється в щось міфічне і недосяжне. Дякую за увагу і що додивилися до кінця. Всім миру!